Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. одинадцятого вересня дві тисячі першого року вежі-близнюки внаслідок терористичного акту були зруйновані в Нью-Йорку. Тисячі людей загинули. Весь світ від цієї новини завмер. По телевізору я бачив відчай людей, гіркі сльози, розпач втрати. Хто виявився здатним на таке? Тільки хворий розум, що заблукав у хащах безумства. Жодна нормальна людина не наважилася би вчинити подібне, пролити стільки крові і посіяти стільки смерті. Переді мною ще довго проходили страшні сцени, сповнені жаху, лунали крики про допомогу. Всі були солідарні з жертвами трагедії. В багатьох країнах світу люди змучилися від кровопролиття, страждань і оплакування невинних жертв, що гинули невідомо за що. Якщо запитати про це юного члена Організації звільнення Палестини чи будь-якої іншої революційної групи, що сіють смерть в різних країнах, то він, напевно, відповість, що це здійснюється на знак протесту проти соціальної несправедливості в ім'я зміни порядку речей, бо нинішня система прогнила і розвалюється. З іншого боку, якщо запитати молодого наркомана, чому він пішов дорогою погибелі, то він, напевно, скаже, що в нього були проблеми в сім'ї, що всі дорослі лицеміри і ханжі, і що він чинить так, тому що він такий, як є, і не підкоряється фальшивій моралі. А я запитую, чи може насильство змінити стан речей? Чи може самознищення змінити лицемірну мораль нашого суспільства? Справжня проблема полягає у суті наших мотивацій. Може змінюватися ідеологія, можуть змінюватися партії, влада, державні системи, але в житті все залишиться незмінним до того часу, поки не зміниться людське серце. А хто може змінити людське серце? Пророк Єзекіїль передає нам божественну обіцянку. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті».
Можливо, це виявиться спрощеною відповіддю, але в єднанні з Ісусом усе завжди просто. Люди чекали Його появи у палаці, а Він народився у хліві в яслях. Вони очікували бачити Його на золотому троні зі скіпетром з коштовного каміння, а Він жив як простий мандрівник і прагнув царювати у людському серці. Щасливі ті, хто здатний зрозуміти прості речі, хоча нерідко їм і немає місця в раціоналістичному віці, в якому ми живемо. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти говориш зі сторінок Святого Слова до нашого серця. Господи, ми вдячні Тобі, що Ти бажаєш нам дати нове серце, і ми справді маємо потребу в цьому. Господи, даруй нам нове серце і благослови нас, щоб ми могли жити для слави Твоєї, приносити добро один одному. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, постійне спілкування з Ісусом зможе здійснити переміну вашого серця. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефонами, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня. До побачення!